Добрий ранок, якщо він добрий. <laughs> Дивлюся з вікна. <laughs> Це в мене тут затіняюча сітка, на ній он сніг залишився. Не встиг стекти водою, не встиг. Пішла, глянула на градусник, мінус п'ятнадцять. Тільки учора <laughs> Ірішки з Чернівців писала, вона написала, що у них мінус п'ятнадцять буде. А я кажу, ой, та це вже занадто. Думала, що в нас, в нас оце декілька днів е, мінус десять більше не піднімалася. І сьогодні я встаю і жахнулася, мінус п'ятнадцять. Давно вже не було у нас такої температури. Дуже давно. Я не пам'ятаю точно. <laughs> Років, мабуть, ну шість, ну десять, може й була. <laughs> Ой, ось у мене на підвіконні залишилося три які квіточки, я їх зверху зараз просто обризкну, побризкаю. Я тут намішала в водичку і вкусняшок, я їх так називаю. Оці ось зараз однесу в ванну кімнату і зроблю їм душ. Як ото я бачила, Оля щаслива, <laughs> робила їм отакий душ, гарячий душ, не просто душ, а гарячий душ. Дивлюсь на оцю квіточку і думаю, чи вона розцвіте, чи не розцвіте. Вона ж була отака точно. Може, колір буде другий. Але ось, бачите, вона чого-то їй не хватило. Ну, її я в душ не буду пхнути, тому що вона зразу відпаде. А так вони на місці, просто на місці стоїть і все. Завмерла. Ой, велике дякую вам. У мене з'явилося ще нові друзі. Я дякую їм велике за те, що вони і переживають <laughs> за мої, за мої квіточки, і дають такі гарні поради. Я обов'язково буду робити так. По крайній мірі, попробую, тому що в мене оці квіти, вони перший рік. Я навіть не знала, як за ними <laughs> можна ухажувати. Ну, знала, що можна так напоїти, як мені підказували. Ну, я поїла раз в два-три місяці, а так бризкала. Може, щось і неправильно робила. Ну, тепер я вже більше знаю про них. <laughs> Ой, упав один важкий. Зараз підніму. Незручно йому, листки дуже здорові і <laughs> перевалюють. Оце я. Ну, ще він не дуже гарячий. Такий. Я боюся, думаю, гарячий. Він же ж може попекти <laughs> листочки, якщо буде дуже гарячий. Отак от. Отак от. Ну, подивимося потім результат. Це я вже помила їх, да? Так, все. Все. Хай тепер сохнуть. Хай тепер сохнуть. І потім занесу їх знову на вікно. Зараз на п'ять хвилин вискочу на вулицю. Jack, у- <laughs> Jack у нас закритий, тому що сьогодні понеділок, а наші сусіди в понеділок виходні. І вони завжди просять, щоб по понеділкам е, <laughs> ми закривали Jack, щоб він не гавкав, щоб вони могли довше поспати. На вулиці мінус п'ятнадцять, але що я хочу сказати, сонечко пригріває, і от дивлюся навпроти нього, і здається, що тепло. Навіть здавалося тепліше, пам'ятаєте, при плюсовій температурі, коли було плюс вітер, і було так противно і холодно. А зараз ну, поки що нормально. Ну, хіба що я похожу, та руки замерзнуть, тому що я не оділа ні рукавиці не вділа, нічого. О, очки на сонці зразу потемніли. Хочеться пройтися і подивитися, от що буде з рослинками. Віктор дуже переживає за виноград. Дуже. Я дивлюся, він ось теж прохажував сліди. Сліди <laughs> його видно, бачите. Мабуть, теж дивився, що ж тут таке. Ви бачили, які були бруньки, бруночки в лохинки.
Ну, хоч вона, якщо й- а, льод був, да. У нас же ж спочатку дощ був, а потім, а потім мороз. Ой, зачіп... Ой, за гілочку зачепилася, вона просить відколупаю цю льдинку. <laughs> Ви бачите? Вчора Віктор оббивав з винограда льот оцей. Проволока якась валяється. Ну, не вкритий, скажімо так. Ми його ніколи і не вкривали. Ми його ніколи і не вкривали раніше. Ні, як були оті зими великі, да? От п'ятнадцяти до двадцяти у нас були. А зараз оце ми не вкривали їх зовсім. І він сніжку понакидав, хоча б на корінці, якщо підуть, бачите, якщо піде, то хоч знизу підуть. Оце він тут добре сніжок <laughs> зробив отакі гарні. Зараз пройдемося. Отакі гарні еті. Бачите, натягнув проволоку. Хочу отак показати. Натягнув проволоку кругом. На цю сторону переверну, щоб видно було. І буде формувати виноград, якщо тепер виживе. Я кажу, ну що, не виживе, значить, купимо нові сорта. Ну що переживати? Завжди переживав, боявся. І від того я висновок, бачите, який. У нас ось квіточки, зараз я. Ви бачите? Ви бачите з-під снігу. Ну що це? <laughs> Ой, вилазе. Жити хоче. Була вже весна, весна, і вдруг бах. Откуда не возьмись, <laughs> прийшли такі морози. А що буде оце тепер з нашими квіточками? Він же ж <laughs> Віктор помре. Мені теж шкода, але ну як же ж він за ними переживав. Ну добре, що хоч от прикрили хризантемки, оті мультифлору. Але не факт, що вони виживуть. Мороз то сильний. А гортензії. Пам'ятаєте, в прошлому році, як він їх всі вкривав, скільки було нам зауважень, що не треба вкривати, вони видержують там морози і до двадцяти градусів.
Було таке, але ж не на голу землю. Ну зовсім же ж не було снігу. Морози бахнули. Більше неділі держалося десять-одинадцять, а сьогодні вже п'ятнадцять. Не знаю, оці от чотири штуки, це ті широколисні. Виживуть чи не виживуть. Зазвичай їх же ж в горшках забирають в хату. Оце дало. Ну, кажуть, що це цю неділю продержаться морози. О, сьогодні тільки понеділок, цю неділю. Що вони кажуть? <laughs> Ще тільки сьогодні понеділок. Це може вимерзнути все. Подивіться, яка вона. Була така зелененька, а зараз замерзла. А уявляєте, що тепер з нашою рибкою. Там е, промерз наш ставочок аж до дна. Рибка наша замерзла. Так що, якщо розмерзнеться, ну, тоді її піджаримо. Не викидати ж її, правда? Jack рибку в нас не їсть. А вона там такі гарні карасики, здорові. Вон. Що, ой, а тут навіть і дорожку я загубила. Бачите, не прочистили ми. Ось тут зовсім. А, Віктор каже, чому ти не оббила оцю туйку, коли ще не було морозу? Сережечки останні, які залишаться. Ну да, треба було побивати, вона прямо так. Ага, а зараз уже і не обіб'єш. Лягла, бідненька. Бачите? Ні, не обіб'єш. Треба брати палку, бросати оцей телефон. Ой. Ну, цю я встигла обрізати, хай тепер їдять птичечки. Але вони поховалися. Бачите, льот обледеніло прямо все. Оце саме страшне для дерев і для всього. Оце саме страшне. Льот кругом. Ох, бачите.
Зато горобчики тепер з'явилися, шукають їжу. Ні, вони, звісно, сидять он на дереві. <laughs> Там кури, <laughs> кури. Тому вони чекають. Є де їм їсти. Ми в цьому році навіть і кормушки не вішали, тому що вони не потрібні. Всі горобці корми... кормляться у нас у курей. О, курочки, мабуть, сидять і не виходять. Зі. Ні, вони ось тут. А ви чого тут сидите? А? Поїли кашку, он доїдають. У нас їх мало, можна перерахувати. Було, по-моєму, дванадцять або тринадцять, дванадцять, мабуть. Вже дві зарізали. Тут восемь з петухом. Наверно, на гніздах ще сидять. Не буду заходити, бо вони лякаються. Ножки не мерзнуть. Заходьте в хату, там тепліше. Тут у нас така коморка маленька, ну якраз на, таке, на таку кількість курей. Манюнька-манюнька ось тут. Я не відкриваю, бо там тепло, горить лампочка. І щоб не виходив, виходило тепло, поэтому ми не відкриваємо. Вони, якщо що, то вони он заходять, вон дірочка там, бачите, то він туди залазить. Що? Що тут з яйцями, а? Кажіть. Кури, кажіть. Якщо є, то я заберу. О! Ой, не бійся, не бійся, курочка, не бійся. Я яєчко заберу. Ой, щоб не розмерзлося. Воно вже холодне. Курочку злякала. Тут от скільки сіна, сіна звалище. Не знаю, де вони там несуться. Не бачу. В темноті не видно. Так, ідіть далі нестися. Я положила в карман яйце, аби тільки не забути ще роздавити. Так, там, по-моєму, немає. Вони ж кожен раз міняють місце. Уявляєте? Не люблять. Це десь тут зайчик живе, раз скільки у нього їди, бачите, скільки <laughs> на місяць. Ага. Зайчик, ти де? Мабуть, холодно. А он він, побачила. Побачила тебе. Побачила. Ладно, пішла, провідала і курочок. Давай, зайчик. Курочка.
Ну так от. Пішла далі. Оце з вами прогуляюся і підемо в хатку. В хатці у нас дуже багато роботи. <laughs> Будні дні настали, вихідні ніколи було. У нас Льовка два дня був, і суботу, і неділю. Ми з ним з'їздили в епіцентр, погуляли. Так що, бачите, Jack закритий. Зараз покажу, як Віктор його закриває. Вон дверки, дверцята. І ми його закриваємо так. Отак от. І він там сидить. Я його покормила, <laughs> так що він не голодний. Зранку покормила. Він мерзне, в нього шерсть не така здорова. Він же ж такий короткошерстний. І він мерзне. Так що йому треба пальтичко. Треба у Льовика позичити, мабуть, світерок. <laughs> Той, що на нього вже маленький, а на Jack буде якраз. <laughs> Все, погуляли, побалакали. А, ще хочу ще раз поблагодарити. <laughs> Велике дякую. Я така рада. У мене скільки нових підписників з'явилося. Всі переживають за нас, за мої квіточки. Я сама дуже переживаю завжди. Коли пропадає квітка, в мене аж серце кров'ю обливається. Завжди так шкода. <laughs> Тому оті всі поради, я попробую їх е, е, виповнити. <laughs> Пробачте. Коротше, всім, всім велике дякую. Абсолютно всім. Ви такі молодці. Я кожному е, стараюсь відповісти. Так, пішли в хату, бо нас там чекають орхідейки. Боже, тут Віктор затягнув свої акумулятори, якісь зарядні. Тут і корма. І дивіться, тут же ж у мене стоїть це холодний же ж коридор, тому що, он, бачите, сразу зима. Сразу зима. Я не заносила в хату. Я надіюсь, хоч і холодно на вулиці. Зараз двері закрию, щоб не виходило тепло. Але надіюсь, що це, що він не пропаде. Тут у мене Стоять, бачите, ці ще навіть, <laughs> навіть іще стоїть салат. Це авокадо, він же скинув у мене листя, а потім він почав відростати. Ну, я його сюди винесла все одно, хай, думаю, поспить. Земля, пробую, не замерзла. Так що, ну, це хай е, вважають, що зараз така глибока осінь. <laughs> Тут мінуса немає, все одно. Гляньте, як квітне абутілон. Темно, да? Темно все одно. Ну, це вже як сонечко повернеться сюди, і тоді буде видно. Я і світло включила, але все одно темно. Це, бачите, він буде весь всю зиму квітнути. Одна квіточка відквітає, а он дві, якщо видно, ой, хочеться показати. От, а от дві бутончика уже на поготові. І так же всі. Бачите, всі. Боже, які вони ніжні. Гляньте, які тоненькі-тоненькі гілочки, які я весь час обламую. <laughs> Нечаянно обламую, тому що хочу розвернути. Бачите, щось сохне. Ну, не хватає світла, не хватає. Тут весь час темно і сипляться весь час квіти. О, оця квіточка, що, ми, що я показувала в этом, в епіцентрі була. Тільки там красивіша, з білими ободками такими світлими. О, і тут скільки вон зацвіло, друга гілочка. Ви бачите? Ну, не буду туди лізти, бо я їх поламаю точно. Ось, уже я їх витягнула з душа, повитирала. Вони там підсохли в мене в ванні. <laughs> І я їх тепер занесла, поставила знову на підвіконня. Ось моя реанімашка. <laughs> Ось моя реанімашка. Я її, мало того, що я оділа на неї отакий парничок, я ще й по порадах під низ положила вугілля під її ету, стовбур. І тепер будемо чекати. Або пропаде, або <laughs> виживе. Одне з двох. Це е, по вірній рекомендації я е, оцю реанімашку в тепличку посадила. Олі, <laughs> дякую за назву. Я тепер знаю, як оця орхідейка Чармер називається. Жовтенька ось. Чармер. Я навіть глянула, в переводі вона е, чародій. Переводиться ця назва Чармер.
Ну все. Ще раз велике дякую всім. На сьогодні все. Пока-пока.